Як вдало. Розкажи мені, як діяти, коли твоє тіло тема для чужих жартів. Ну, та і я це знаю, як ніхто.
О, я це знаю, як ніхто.
<laughs>
Ну, дивіться, мене підколювали за зайву вагу. І мені було важко. На початку, коли це починалося, я такий, ну, може пройде, може якось воно там щось пройде, чи ще. Ні, не проходить. Коли ти не можеш відстояти свої кордони, хоча б словами, або там жартами, або ще чимось, тебе починають бити. Тому що ти такий, ну, я можу ось, я не можу нічого сказати, тому мене не лупцювали сильно. Я приїжджав додому, в мене, ну, приходив, в мене були синяки там на ногах, на руках, там мене палками лупили і так далі. І це було вже в моєму житті.
А як ти батькам це об'ясняв, як вони запитували?
Я потім наважився сказати мамі, я сказав, і потім мене, вибачаюсь, три рази, ну, чаще в раза в два. Тобто однолітки, замість того, щоб, ну, все добре, не будемо, вони мене лупили ще більше. А він мамі сказав? Ах, так.
А
Крисятнічав.
Крисятничав.
мама прийшла якось, ага.
Мама прийшла і розказала, що ви робите. І вони потім, ну, і вони мене лупили ще сильніше.
Охереть. Угу.
Але як діяти? Знаєте, мені дуже часто допомагало це вміти жартувати над собою або взагалі якось розрядити атмосферу. Тобто, коли ти можеш пожартувати, і якийсь там накал, який починається, він так трошки збавляється, тобто через жарт.
Угу.
І мені допомагало це.
Угу.
Потім з часом, коли я пішов там займатися там спортом, боксом і так далі, я вже навчився, що таке давати відсіч. І саме прикольне в тому, що коли я психологічно, ну, в голові собі дозволив, що я можу дати по морді, якщо мене ображають, мене перестало ображати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто лише тому, коли ти зрозумієш, що я можу дати, не тому, що не коли ти боїшся, да, ти коли боїшся, тебе будуть булити, тебе будуть чіпати, а коли ти можеш собі в голові дозволити дати відсіч словами чи по морді дати, ну, як буде, то тебе не будуть чіпати, тому що люди якось, ну, вони це відчувають, що ти можеш дати, ну, так.
Так, саме розуміння. Угу. Угу. Собака кусає того, хто її боїться. Угу.
Перше, я з села, це маленьке містечко в Житомирській області. В школі дуже довгий період, насправді, була жертвою булінгу. Там десь з 6 класу в мене вперше в класі почали рости груди, і коли всі такі худі по 40 кілограм, і ти одна така вже набута з формами, починаєш якось по-іншому виглядати, всі такі... Ти якась ненормальна. От реально така була реакція хлопців в той період на мене в класі. І тут до нас приїжджає один хлопець, він спочатку жив з батьками в Житомирі і приїхав в село до батьків, до дідуся з бабусею, і прям вчився вже в нашому класі. І він, як старший, був із нас всіх, самий більший, самий високий, відразу сказав, що він Бог і цар в нашому класі.
Угу.
І все, типа, всі хлопці, ну, звісно, всі хлопці почали йому підчинятися, слухати, що він каже.
Альфа.
Якщо він сказав, що ти товста, То все, весь клас теж мені сказав, що я товста. Хоча до цього нічого подібного не було. І тут просто пішло.
Що зараз з ним? Як його життя, знаєш чи ні?
Звісно, знаю.
Що там він?
<laughs> Зараз просто розкажу там вже цей момент.
Як діла в нього? <laughs>
Так от, і вже коли він прийшов і почав мене булити прям повноцінно кожного дня. У мене фамілія Савіцька, і вони придумали мені прозвисько, просто, ну я не знаю, це смішно мені по сей день, Савіціцька.
Креативно.
І вони такі: "Савіціцька, Савіціцька". Я думаю, я ще в той момент, ну, так сильно на це ображалась, думаю, блін, да що ж такого? Вони у всіх виростуть.
Угу.
Я дуже чітко пам'ятаю свої думки. От коли я там говорила і поверталася в думки свої, в те своє життя, в те своє бачення, ставала збоку і дивилася, як це все виглядає, да, щоб зрозуміти і прожити це все.
Угу.
Я весь час задумувалась, а чому? Ну, типу, і зараз я розумію, тому що я відрізнялася, і коли діти відрізняються, їх, як правило, хочуть десь щось прицькувати, щоб присадити, чому вони інші.
Ну так, але в дитячому віці ти цього не розумієш.
Так, не розуміла, звичайно.
Тобі це ніяк не допомагає, це знання.
На жаль, ні.
Та.
Я мовчала перший період, реально, типу, я просто мовчала. Він мені щось сказав, я просто мовчала. Зі мною дружили, я ніколи не була обділена увагою людей. От в мене завжди таке по життю, що завжди є люди, які там зі мною підтримують мене і так далі.
Угу.
Ніколи не була. І в класі так само дівчата певні, звичайно, вже були зі мною, а інші там, типу, ой, теж королі, боги і так далі. Я мовчала, потім вже мені, звичайно, це набридало. Я сказала батькам, батьки говорили з його дідусем і бабусею, ми визивали в школу, ми говорили в школу з класними керівниками.
Угу.
Дуже довгий цей період ішов, реально роками, щоб ти розумів, прям дуже довго. І це вже був 9 клас, я точно пам'ятаю початок 9 класу. Перший момент – це коли отак навскуси йде клас, я сиділа за першою партою, а він навскуси за останньою. І він починає щось мені говорити, я просто беру книжку, отак пускаю ту книжку, і я не знаю, яким дивним образом кут цієї книжки чітко йому в лоб.
Ну, красота.
Я просто не знаю, яка чіткість була в мені в той момент.
Фрізбі працює.
Так, і я така, знаєш, пускаю, він так прям йому в лоб, і він падає в цей момент з стульчика, і я така, що...
Угу.
Знаєш, а я так можу, я можу дати відсіч, тому що я ж була, знаєш, така тиха, завжди спокійна.
І тобі це помогло, так?
Да, мені це запам'яталося, але його не сильно придушило. Почалося, ну, типу, менше, але було. І я розумію, що, типу, мені це не подобається. І тут наступає лютий місяць, як сьогодні я пам'ятаю, День Святого Валентина. І всі хлопці починають мені писати ці валентинки. Я їх досі зберегла зі всього класу. В класі було 6 хлопців, і всі шестеро написали мені валентинки про те, що я їм подобаюсь. Досі зберегла, вони мені там такі вірші писали, прям самі складали. Я їх склала, думаю, якщо що, на пам'ять собі, щоб знати, як це все прожилося. І перед 14 лютого нам там ми ставили сценку, я везде завжди була сама активна, звісно ж, там оці всі гуртки, це було моє.
Угу.
І нас поміняли місцями. Мене пересадили з передньої на ту саму задню, і він був переді мною.
Ти ще попробувала, як в ту діагональ кинути, да? Типу.
Ні, тут було жорстче.
<laughs>
І він був переді мною, і він знов щось починає говорити, говорити, знов мене ображає, щось до мене повертається, десь мене задіває, за ті косички дьоргає.
Може, він закоханий просто був, ні?
Та мене, якби мені в той момент було взагалі не до кохання.
Так воно.
Мені хотілося його прибити, просто десь його там, не знаю, закопати, щоб, ну, він просто заткнувся, тому що це було образливо.
Ну, в Дездемони теж так було.
Я ж не розуміла, що мені робити. Я з батьками говорила, вони мені не реагують. Та як же ж не реагувати, коли людина не розуміє нормальних слів?
Угу.
Треба щось робити по-іншому. Зараз я розумію дії, до них перейду. Але в цей момент він сидить передо мною, каже слово. Я вже була така зла, просто, мені здається, як чорт. Мене, здається, вже дим з вух ішов, і я вже не знала, хотіла з ним зробити, що хочеш. І тут в мене олівець, і я просто беру цей олівець всієї сили в нього. Ну, і там застрягло реально кінчик того олівця, але я забираю руку, і олівець залишається там.
Сильно. А в якому місці?
Ну, на шиї, типу, десь ось тут, да, знаєш, як в плече.
А, нічого. Там сонна артерія, то нічого страшного.
Я не попала в неї.
Це насправді. <laughs> Так.
Ти шкодуєш про це?
Диви, зараз розкажу. В той момент, коли я це зробила, всі такі, типу, там скоро, давайте врача, все остальне. Я сижу, він, типу, в шоці, він починає переживати, всі переживають, олівець реально торчить в нього в шиї. А я сижу, думаю, блядь, наконець-то. Після цього моменту він сказав, що я боюсь Савіцьку. І реально до кінця 9 класу від нього не писку було в мою сторону. Взагалі, хтось починав з хлопців, і він завжди казав, позатикалися, до неї не трогаємо. І до кінця 9 класу він почав вже до мене захльостувати, вже, типу, все, я люблю, могу, не хочу.
Дійшло.
Зараз, звісно ж, він
Що?
погано все в нього в житті. Померли його батьки, померли його дідусь, бабуся, в нього є старша сестра, але вона його не прийняла. Він так і ніде не вчився, він не залишився в селі, він реально спивається, він зараз наркоман, навіть кажуть, що він і наркотики, і там все, ну прям очень ужасно він виглядає.
Так би мовити, як казали колись в народі, він на олівці.
Я дивлюся.
Ну, <laughs> добре, тепер.
Але слухай, дивися, оця моя маленька відсіч, вона дала мені тоді стимул повірити в свої сили. Ти розумієш? Тому що це було ну, це було тоді, коли я маленька забита дівчинка, яка не знала, як справитися зі своїми негативними емоціями в цей момент, коли мене булили, я вже наче перебрала всі тоді моменти, які мені в голову приходили як дитині, що я не знала, воно нічого не допомагало.
Я розумію. <laughs> Угу.
І це вже як остання крапля, знаєш, такий момент відчаю, момент відчаю, який прийшов в мою свідомість, я просто зробила насилля, але це вже було фізичне насилля.
Угу.
Насправді це неправильно. І єдиний момент підлітка в даному випадку захистити, наприклад, вас, це реально задати конкретні запитання людині. А що? А як? А для чого? Що, серйозно я така? Слухай, а ти такий класний, насправді, знаєш, і дати йому позитивну емоцію. І він вже не знатиме, що йому робити, бо діти в цей момент вони несвідомі, вони реально не розуміють, що далі сказати тобі у відповідь, але точно вже негативу ви не отримаєте. Він просто розвернеться і піде далі.
Угу.